Всім привіт! З вами Вінізз. Сьогодні ми граємо в GTA 5 Online. І я їду в свій пригородний дом, щоб, ну, може, пожарити шашличок з друзяками. Так, а вот это що за нежданчик? Гелік?
О, Вінні, здорово.
Що? Який? Ти откуда мене знаєш, ти, блін, Барбарис? Давай заїжджай сюди.
Вася, це я Вандір.
Давай, заїжджай сюди. О, Вандір? Здорово, блін, а ніфіга ти собі калимагу купив.
Здорово, що це там?
Покажи колеса. Ти куда їдеш вообще?
Ну, у мене от одна добрий.
Куда їдеш? В таку ночь.
Я їздив в магазин, бо купив собі, коротше, продуктів, буду олів'є робити. Кстати, чуєш, може, поїдемо до Frowexx'a, цього, якийсь відосик знімемо?
Ну, нормальна ідея, давай. В принципі, можна поїхати. А де він зараз? Що ти не розмовляєш?
Ну, їздив він додому, казав, був, нічого.
Ти вже задовбав! Ти там кока-колу свою п'єш чи що? Перестань свою кока-колу пити. Так куди їдемо? Давай, кажи.
Їдемо до Frowexx'a додому. Він там казав, що грає в Укради Брейнрот на якомусь він івенті ніби був.
О, ну блін, я теж граю, блін. Ну, я з ним порівняю своїми брейнротами, конечно.
А кстати, в нього там знаєш, що є?
Що? Що?
Ти чекай, зараз вспомню. Той, коротше, слон той червоний, як він? Остров.
Strawberry Elephant!
Коротше, він там.
Реально?
Ну да, він, коротше, задротить Укради Брейнрот капець.
А это сами случайно или специально?
Що, чуєш, може?
Ой, це я навігатор поставлю, я вже забув. Хоча тут навіть не показано, так що хто його там знає, де він.
Чуєш, можна, кстати, зняти ролик про Укради Брейнрот. Їдемо, може, знімемо з ним?
О, блін, хороша ідея. Ще з Frowexx'ом в Steal a Brainrot закатаємо, да?
Ні, не хочу.
Що це, блін, якісь звуки Frowexx'a, як будто були тільки що. Ладно, пофіг.
Не знаю, десь тобі в голові береш.
Та пофіг, пофіг, це не він. Давай зараз йдемо подивимося, чи він вдома.
Це я.
Почекай, зараз під'їду.
Так, всі пацани, ви бачите, який в мене сьогодні крутий костюмчик. Шашлички вже поставив, замаринував. Як би жарти будемо.
А в тебе вони вже згоріли, ті шашлики давним-давно.
Що-що? Давай дзвони, короче.
В тебе шашлики вже згоріли. А ну, тук-тук. Ой, sorry, sorry, це реакція, реакція. Так, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ніхто нікого немає.
Нема?
Ні, ніхто не відкриває двері. А ну, може, вікно піти подивитися?
Іди подивись, може, вікно.
Окей.
Ну що?
Так, ні, все виключено, світла нема, комп'ютер не робить.
Окей.
Може, він в квартирі в тебе чи ні?
Може, він у себе в квартирі? Хто його там знає.
Ну, їдь, коротше, в квартиру, я поїду до його бабушки, подивлюся.
Ну, давай, давай, їдь. Кстати, подписчики, ви знаєте, що нас давно вже не було, да?
Подписчики, я попереджаю, моя бабушка в GTA не грає.
Що? Ну ладно, пофіг. Ей, подписчики, короче, нас давно не було, ми не знімали відео 44 дня. Ну, це, блін, обнагліти можна. І от, нарешті ми вирішили для вас зняти. Кстати, заходьте в телеграм-канал. Давайте лайкосик, подписку. Добиваємо до 16 січня 100 підписчиків до нашої річниці канала. І це буде прям офігенний подарок на річницю. І тоді буде ще більше відосів виходити. Всім дякую. Так, а ми вже у Frowexx'a під квартирою. Оп. Оцініть дріп. Ну що? Тогда давайте. Так, через телефон позвоню до асистента, а то що мені зараз заходити не хочеться. Алло? Алло? Відкрито в квартирі номер 418? Ні, закрито. Окей, ну, значить, нікого там немає. Понятно. Окей. Так, все поняли, да. Без раздум. О, все, пацаны, вот это уже прям телепортик. О, Вандір, здорово.
О, коротше, чуєш?
Ты пьяный?
Ой, йомай.
Алло, ты что?
Ой. Та ні, о, чекай, бля. Та йомай, то щось не гон, коротше. Та бліна. Чого?
Ну?
Коротше, його бабушка сказала, що його вже 2 тижні не було.
Реально?
Тож да, вона казала, що останній раз його бачила, коли він десь 3 тижні назад він до неї приїжджав і вони якийсь ролик знімали.
Він з бабушкою знімав ролик?
<laughs> Да.
Ну, блін.
Да, коротше, з бабушкою знімав ролик, якийсь це його. Щось типа.
Але він його не виложив. Він його не виложив, походу. Ладно.
Да, коротше, він знімав, що типу бабушка йому типа пече всякі торти, тої, і він пробує його з'їсти і вгадати інгредієнти, але походу цей ролик не вийшов на канал.
Ага, ну, коротше, давай тоді сядемо, може, до поліції поїдемо, подивимося, чи там є якісь, може, знайомі, які знає його, чи ні.
У мене є ідея, коротше, у мене є такий друг, він знає про всіх ютуберів города. То їдемо в поліцейський участок, я зайду до нього, а ти до Вінсента туди підеш.
Давай.
Окей, все, їдемо.
Nice idea, давай, давай. Так, тоді що? Давайте хай підписчики понасолоджуються нашою дорогою, а ми поки що говорити не будемо, бо в мене навіть слів немає. Давайте.
Ну, у мене теж, давай.
Ого!
Опа. Ну, от ми вже під'їжджаємо, короче.
Капець ти газ дав, конечно.
Да, я прям летів як ракета.
Ладно, я піду до того друга свого і спитаю його, давай.
Давай, йди. Так, а я їду в поліцейський участок, що то пошукаємо поліцейських, може, порозговорюємо з ними, да? Так, паркуємося прям ідеально, да, вот так. Так, найчастіше справа вони появляються, їх найбільше тут, якби. Ну, пусто. Я думав, тут буде Вінсент чорний стояти, але його нема. Знизу там теж вроді нікого. На балкончиках ніхто не пільнує Лос-Сантос? Хлопці, ви що, вообще подуріли? Подуріли, хлопаки, вообще. Ой, блін, на вході нікого нема, тут теж дуже часто стоять. Просто якісь люди стоять рандомні. Так, тут теж бувають деколи, да, тут прям легендарне відео з життя Frowexx'a. Хто помнить, лайкос. Хто не помнить, передивитися быстро відос. Так. Ну, ні одного копа немає. Короче, може О, Вандір дзвонить. Алло?
Алло.
Алло, що таке?
Підійдь до мене, я тобі зараз хочу дещо розказати. Давай.
Давай, давай. Окей, сейчас. А вот Вандирка, наша дырка стоит. Иди сюда.
Чуєш?
Алло, ну, здорово.
А є погані новості.
Які?
Короче. Він казав, що Frowexx'a похитили якісь бандити.
І яким способом?
Коротше, вони з ним якийсь ролик знімали.
З Frowexx'ом?
Заїхали в кафе. Да. Він пішов за кофе, а Frowexx сів в машину. Під'їхали повно бандитів і Frowexx'a забрали в машину, кинули в грузовик, закатали мішком і скотчем і повезли кудись в неізвісному напрямку.
О, ні, їм так це просто не прокатить, з нашим другом так обращатися ніхто не буде.
Але чекай, у мене є ідея, як Frowexx'a можна спасти.
І яка ж?
Ну, почекай пару минуточок і нічого.
Угу, поняв. Ну, і пішли тоді в магазин. Купити щось.
<laughs> Ладно, коротше, це во. Почекай, я зараз приїду. Ну, приїду, да, на чомусь. І зараз все побачиш.
Так, чекай, давай спочатку в магазин.
Ну ладно, ходимо.
Так, а що будемо купляти вообще?
Не знаю.
Ти би що хотів?
Візьми пиво.
Пиво? Та я за рулем маю їхати, ти що?
0,5.
Вообще офигел? Ананас, Адідас.
Вася, безалкогольного.
А, безалкогольно? Ну ладно, все, давай, я взяв. Пішли. Треба быстро вже спасати того Frowexx'a.
Ідем, ідем.
Так, біжи, я тебе поки що почекаю.
Ну.
Давайте, підписчики, будемо зараз ждати. Раз, два, три.
Давай.
Опа. Ну, коротше, я не знаю, вже з минути на минуту зараз має прибути Вандір. Я вже замучився сидіти в цій машині. Так, давайте виглянемо хоча.
Піп-піп.
Опа! Ай-яй-яй!
На!
Ти що, вообще охренел? Ти що?
Ну дивися, це мій монстр.
Ти бичара! Ти мені машину побив, ти вже 2х маєш платити за неї. Але, ну, штука прикольна. Я сідаю до тебе.
Коротше, я недавно що купив таку машину і що, їдемо спасати Frowexx'a до якихось бандитів ніби треч.
Ти що, ситуацію предугадав?
Да. А що таке?
Ладно, короче, я ставлю точку тоді, давай поїдемо. І підписчики трошки почекають, поки ми будемо їхати, бо тут дорога, звісно, довга, мучительна. Вандір ще прав немає, п'яний. Так що зараз подивимося. Раз, два, три.
У мене є права, все, давай, коротше. 5.
Опа. Ну, ми тут, якби. Всі бачать, да. І ну, давай поки що по прямаку.
Ну да.
Я там не знаю, де іменно ця вулиця знаходиться. Там, де це бандитська вулиця називається. Як би ти її назвав, бандитську вулицю?
Вулиця Вінізза би назвав, бо й ти бандит.
Ти що, офигел? Ти, блін, циган.
Чуєш ти? Гейл.
Так. Ну, це от вроде би біля оцієї Д, чи що ти там. Разворот, разворот.
Ну, їдемо подивимося зараз, да, і побачимо, що там є.
Давай, давай. Подписчики, ну, конечно, лайкосик давайте за такие, блин, спасение Frowexx'a, прям самое жесткое. Так, давайте на цю вулицю направо. І пустота. Да, як і ожидалось.
Давай, давай, що по-бистрому?
Нам треба на вон ту Стой, нам треба вон там ззаді під'їхати, на вон ту іншу вулицю, через дорогу.
Да ти що?
Да. П'яний.
Ну ладно, їдемо, їдемо, зараз подивимося.
Давай, давай. Що, задом, да? Хочеш, типа, попонтуватися перед ними?
Да, бо я крутий.
Давай. Заїжджай.
Ну, що за їх тут? А?
Опачки. Ніфіга себе. Ну це прям.
Йо-моє, блін.
Це прям.
Капець.
Ну, я не знаю, що ми тут маємо зробити, коротше, підписчики самі бачили, скільки їх тут. Давай тоді, може, заїдь от в цей райончик, і я тут вилізу.
Давай, давай, да. Треба зараз обговорити план.
Та без плану дійствуємо, я виходжу, беру автомат, ой, мініган і розстрілюю їх, а ти їх збиваєш, поняв?
Коротше, давай, може включиш музичку і ми зараз почнемо. Раз, два, три.
Та у мене немає музичок. У мене немає музичок, навіть без музички будемо.
Не Петя, ладно, все, давай. Починали. Раз, Три, шість.
Давай.
Пішли.
План капкан. Так, чекай, я ще тут приберусь, ти вже атакуй, атакуй вже. Так, на BMX, ну все, пацани, вам хана за Frowexx'a. Стреляем.
Погнали.
Оу.
Рака, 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 бум, чика, лака, телефон. Капець! Frowexx! Ой, боже, який Frowexx, в голові вже самі Frowexx і Вінізз.
Давай, давай. Уничтожай.
Давай бомбимо їх. Капець, за мною копи.
За мною теж, нам треба. Та чекай, я не ожидав, що їх тут так багато, у нас навіть плану не було.
Да.
Алло!
Чуєш, що може тікаємо, тікаємо.
У мене, да, за мною теж вже плюс, вже почти три звізди. Алло, давайте, я сідаю быстро.
Сідай.
Та алло! Ти що, в тебе що, якісь пружини?
Давай сідай, все, бистріше сідай, в мене часу нема, бензин кінчається, масла нема, поїхали.
Ну, давай, давай.
Їдемо бистріше, давай, Вінізз.
А Frowexx'a коли спасать? Я ж то вообще вже нічого не понимаю.
Коротше, навірно, що будемо спасати його в другій часті, навірно, що будемо робити другу часть, бо капець, за нами копи, нам треба, во-первых, втекти від копів, во-вторых, знати його точне місце положення.
А давай тоді на 500 просмотрів, що ли, другая часть.
Давай, давай. І ладно, їдемо поки тікаємо. Кстати, диви, що я можу.
Треба в рандомну хоча б ничку сховатись. Поняв. Ну, прикольно. В стовп врізаєшся.
Та давай їдемо. Давай бистріше.
Заїжджай вот сюди направо. Ні, ну, боже, наліво.
Давай зараз.
Так, чекай, у мене вже башка болить від цих перестрілок. Давай, давай, заїжджай.
Їдемо зараз сюди, завертаємо акуратно.
Давай, давай.
Легенько. Випригуємо, коротше, сюди во зараз.
Так, о, я вже збіжав. Все, я вже збіжав. Офігенно.
Да, я теж.
Офігенно. Так.
Ну да, коротше, що, будемо його спасати в другій часті.
Да, уже, скорее всего, в другой части у нас. Тут мы уже ничего не. Мы уже бессильные, да?
Ну да, нам треба лучше оружие і якусь підмогу і знати його місце положення.
Да, і план придумати. Так що, ну, тоді давай будемо закінчувати.
Іди сюди, чуєш? Іди сюди до мене.
Іду зараз. Так.
Чуєш, це не Frowexx случайно?
Ні, ти що, це якийсь кабан. Frowexx наш це єнот. Так, тоді давай будемо закінчувати.
Давай.
Дивися, бо вже истекає время. Так, всем спасибо за просмотр. Всі ставим лайки, 500 просмотрів, вторая часть.
Давай. Пока, давайте.
Все подписывайтесь.
Все, подписчики, пока.